Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. У нас сьогодні субота, 17 серпня. Сьогодні була на ринку і була в Сільпо. Зараз покажу вам, що придбала. В Сільпо сьогодні придбала кавун. Хороші були кавуни невеликого розміру в Сільпо, і ціна приваблива була по 12 гривень 89 копійок за кавун. Хорошої такої якості, і навіть по звуку можна було здогадатися, що має бути гарним. Та я не пройшла повз, це моя улюблена ягода, кавун, то я його придбала. На 66 гривень 69 копійок обійшовся кавун вагою 5 кілограмів 174 грами. Взяла сьогодні кавун. Взагалі казали, що в Сільпо непоганої якості, має бути хороший. Ось так покладу його сюди. Брала також сир. Сир взяла цього разу ось такий з блакитною пліснявою. Зараз покажу вам поближче його, 150 грамів в упаковці. І хороша ціна була зі знижкою, був сир 99 гривень за ось таку кількість 150 грамів. В Сільпо взяла і брала тісто філо в Сільпо. А тісто філо без знижки, правда, було. Показувала вам в оглядах, неодноразово його купувала. В Сільпо торгової марки Премія хорошої якості, коли на знижках вигідніше купувати, але знижки на нього не було. За 54 гривні придбала тісто філо. Хочу приготувати з яблуками. Тісто філо взагалі універсальне, його можна використовувати як і для солодкої випічки, так і для солоної випічки. І була сьогодні на ринку, хочу вам показати. Сьогодні непоганий ринок був, придбала овочі, фрукти. На ринку сьогодні придбала груші. Були хорошої якості груші, виноград купувала, зараз покажу вам. Виноград у нас сьогодні на ринку, на Привокзальній площі. Хто нас вперше дивиться, це я купувала на ринку на Привокзальній площі у нас у місті Вінниці. По 70 гривень за виноград був ціна за кілограм. Я взяла невелику кількість, один взяла синій і білий взяла. За ось такі дві гілочки віддала 41 гривню і брала груші. А груша була по 30 гривень за кілограм, ось така красива, але вона трошки тверда. Жіночка сказала, що може там день-два полежати і буде м'яка і солодка. Ну, спробую, яка вона. 30 гривень за 4 груші я віддала 18 гривень. Обійшлося. Брала сьогодні персики. Персики в нас, правда, сьогодні подорожчали по 55 гривень за кілограм персиків. Дрібніші були по 45, але я вибрала великі такі персики по 55 гривень. Ось такі були, трошки більше кілограму, на 60 гривень обійшлися персики. Але такі ароматні, коли навіть проходила повз, то такий аромат неймовірний стояв від персиків. Брала кукурудзу, бо давно щось не показувала кукурудзу.
Ось така кукурудза у нас сьогодні була на ринку за 8 гривень. Взагалі ціни були на кукурудзу від 8 гривень до 12 гривень. Я взяла по 8, погляньте, які хороші були качани кукурудзи. Ось такі. Взяла, взагалі хотіла 4, чоловік каже, та бери вже 5. І на 5 качанів взяли, то 40 гривень віддали. І брала ще сьогодні, покажу вам, ось такі естетика для очей. Погляньте, які вони яскраві, яскравого такого забарвлення. Цього разу вирішила взяти баклажани саме ось такого сорту. Не знаю, як називається. Якщо знаєте, то можете поділитися, який сорт баклажанів. Мені дуже до вподоби. Прям не хочеться навіть з них і готувати, хочеться насолоджуватися, поставити і насолоджуватися дарами такими природами. Яка в нас чудова земля, бачите, і родюча, і чудова, і працьовиті в нас люди, що вирощують ось такий гарний урожай. Такі баклажани сьогодні були по 30 гривень за кілограм, звичайні були 14-17 гривень за кілограм. За ці два баклажани я віддала 18 гривень, коштували 30 гривень, повторюсь, за кілограм. Брала сьогодні також перець. Перець був у нас сьогодні білозірка на ринку. Ось такий жовтий по 25 гривень за кілограм, а ось такий червоний був по 40 гривень за кілограм. І я взяла на салат два перці таких взяла і два перці червоних взяла. На відміну від інших овочів, фруктів, то поштучно взяла два перці таких, два перці таких. Взагалі звернула увагу, що коли дивлюся інших блогерів на Ютубі, дехто показує, купують по 2 помідори, по 4 помідори. І я коли дивлюся свої покупки, коли йду вже з ринку, у мене кілограм того, кілограм, 2 кілограми. Зараз покажу вам ще, придбала томатів сьогодні на ринку. Томати були по хорошій теж ціні, то я відчуваю себе якимось оптовим покупцем, який окрім овочів нічого не їсть. Поділіться, до речі, в коментарях, чи вживаєте ви також так багато овочів, фруктів і як купуєте. Тобто купити на раз, приготувати, чи можете купити кілограм, 2 кілограми, хтось може 3 кілограми купує там помідорів. Я взяла 2 кілограми помідорів сьогодні, вірніше томатів, були по хорошій ціні. Зараз покажу вам, це були домашні, жіночка продавала по 20 гривень за кілограм. То у неї були ось, залишилось 2 кілограми, вона каже, якщо всі забираєте по 20 гривень, то я забрала в неї 2 кілограми, 40 гривень віддала, але хороші ж помідори були на салат, посмакувати. Жіночка вирощувала, привезла, чому не придбати за 20 гривень такі гарні томати, тим паче на салат, яскраві дари природи будуть. І брала сьогодні також огірки на ринку. На ринку сьогодні огірочки мого улюбленого розміру, великого, як я показувала, не були, але були Огірочки такі маленькі, я зараз покажу вам. Ось такі манюнечки по 50 гривень за кілограм були огірки, то я взяла ще кілограм огірків по 50 гривень і брала зелень, букет зелені взяла, зараз покажу вам. Петрушка по 10 гривень була на салат, взяла, кріп був по 20 гривень, пучечок такий зелений, запашний, і базилік брала. А базилік брала по 15 гривень. Сьогодні синього не було, то я взяла зелений, на салат буде. Ось і всі покупки, які здійснила сьогодні. І ще хотіла показати, заходила в Аврору. А в Аврорі купила розпушувач, показувала вам його теж неодноразово в огляді. Коштує він 22 гривні за ось таку кількість. Його використовую для випікання і вирішила поповнити запаси. З розпушувачів, які в Аврорі, саме цей мені більше до вподоби, який ось такій пляшечці. Все, наче все вам показала. Дуже дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули його. Напишіть в коментарях з приводу того, чи вживаєте ви так багато овочів, фруктів, як купуєте, взагалі вживаєте овочі чи не вживаєте, бо багато хто знає, що салати може не вживати, мені головне м'ясо подавати. Є і така категорія людей. Ще раз дуже дякую вам, що приділили час цьому відео. Бажаю вам чудових, яскравих, насичених, сонячних літніх вихідних. І щоб усі ці фарби, які сьогодні у нас на столі, дари природи, надихали вас і щоб у вас таке ж яскраве життя було. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Бажаю вам ще раз всього самого найкращого і чекаю вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого.